Різдво у сім'ї в Ірпені при парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви зустріли сім'ї загиблих захисників. Кожної останньої суботи місяця рідні героїв зустрічаються для молитви та розмови. Різдвяний прийом організувала братерська організація чоловіків-католиків «Лицарі Колумба».
Ми маємо літургію, а відтак потім поминальну панахиду за наших загиблих героїв. І потім ми маємо таке маленьке спілкування. Спілкування, частування, знаєте, і можна навіть деколи послухати тих людей, саме тих мам, тих вдів, їхній біль, їхні страждання, бо саме вони втратили частинку свого я. І в саме часі Різдва ми робимо такий для них святвечір. Ось, і завжди він має таке гасло, наприклад, сьогодні це гасло є Різдво у сім'ї. І воно дійсно, знаєте, вони потребують того, знаєте. І молитви за своїх синів, за своїх чоловіків, і так само молитви за себе особисто.
Пані Інна приїхала до Ірпеня після загибелі чоловіка. Полковник Сергій Бобер віддав життя за Україну на початку війни в 2014 році.
Я луганчанка сама. І півроку десь в мене такі були сумніви, що, як, де осісти. Вирішила сісти в Ірпіні. Через рік я прийшла на якийсь захід до нашої Ірпінської греко-католицької церкви. На мене це велике вплив здіяло. І я майже стала дуже активною парафіянкою нашої церкви. Я не тільки займаюся і там підтримую родини загиблих, я просто і обіди роздаю, і просто поприбирати іноді приходжу в церкву. Це мені допомагає в житті.
Пані Наталя стала вдовою героя в березні 2022-го. Її чоловік Вербовий Андрій із побратимами захищали рідний Ірпінь. Майже 3 роки жінка добивається належного вшанування пам'яті героїв. Підтримку знаходить в церкві.
Коли був безвихідь, я не знала, як мені далі поступати. Але одного разу, коли я спілкувалася з отцем Віталієм, він мені сказав: ви вірте в те, що ви робите. І оці слова, вони мені наскільки допомогли, тому що я вірила, що я роблю це для наших хлопців. І я знала, що є підтримка, буде підтримка і від отців, і від лицарів Колумба.
Лицарі Колумба при парафії Різдва Пресвятої Богородиці міста Ірпеня постійно дбають про родини загиблих захисників України та тих, хто опинився у скруті і потребує опіки церкви.
Лицарі Колумба, знаю, що центральний провід перечисляв якісь кошти на це, а ми долучилися до формування подарунків. Напевно, будемо колядувати, напевно, будемо розважати і, головне, славити Бога. Ці люди З цілої України. Хто зі Сходу, хто десь з інших регіонів. Вони приїхали сюди в Ірпінь. От. Вони тут, буває, не мають родин. От ми залучаємо до наших справ. Таким чином вони, ну, якби, знаходять своє, ну, якби, заспокоєння.
Участь у події взяли представники міської влади, яка співпрацює з УГКЦ у підтримці сімей загиблих героїв.
Сьогодні ми знаходимося саме тут і можемо проводити такі заходи, бо, на жаль, хтось там гине. І це завжди треба пам'ятати. І після того, як ми переможемо, ця допомога, ці зустрічі не будуть закінчуватися. Це на постійній основі. Міська рада турбується за родинами наших героїв, бо в них нікого не залишилося. В них нема ні чоловіка, ні сина, а проблем або питань дуже багато. І це мій пріоритет як міського голови. І я дуже дякую нашим греко-католикам, їхній парафії, які турбуються. Вони найкраще турбуються в нашому регіоні. Я це заявляю офіційно.
Жінки, які сюди приходять, наприклад, і будуть сьогодні тут у нас за столами святкувати, вони мають, скажімо, проблеми, тому що нема дітей, нема батьків, нема чоловіків. Їм важко, а ми тут в цьому місті, ми можемо допомогти і стараємося максимально допомагати. Чим ми можемо? Таке невеличке свято, і це не для них буде велике свято. Ми хочемо, щоб місто, і місто це робить, а ми підтримуємо всі діяльності міста. І кажемо, заходьте, будемо раді завжди допомогти.